Ні в один магазин не потрапив.
Ужгородець Іван Дідик машиною під'їжджає до міського водоканалу. Далі чоловік пересідає у візок, аби потрапити до будівлі.
Щоб заїхати от навіть на такий невисокий бордюр, в мене є свої сложності. Тому що потрібно зробити ривок, а так як у мене спина хвора, то я його зробити сам не можу. І так мені потрібно об'їжджати. Об'їжджати мені потрібно от по такому тротуарчику, що можна мовити, дуже незручному. Тому я не бачу.
Також чоловік каже, не може заїхати і на пандус.
Краще такі пандуси робити сплошні і довші, щоб вони були пологіші. Тому що якщо людина тягнеться, воно дуже, дуже вузький проход, і виходить, що візок може скрутитися, якщо одна рука сильніша, друга слабша, і потім виходить от така неприємна річ, що можна випасти і можна мало того, що собі навредити, та ще й візок поламати. І заклинитися.
Директор міського водоканалу Станіслав Карташов телефоном пояснив, будівля з таким пандусом їм дісталася ще з радянських часів. Відтоді його не оновлювали. За потреби, каже, люди з інвалідністю можуть покликати чергового. На час зйомки матеріалу на вулиці нікого не було. Після міського водоканалу, куди ужгородець не зміг потрапити, він хоче відвідати міську поліклініку.
Тут, як бачимо, тепер зробили пологий пандус, на який можна спокійно заїжджати на візку. Раніше він тут був крутуватий, так на дві ступеньки, що потрібно було з ривка заїжджати. От, і на перший, в принципі, на перший поверх можна заїхати на візку без таких лишніх зусиль. І тільки деякі лікарі приймають на першому поверсі, в яких можна провіритися, а основні кабінети, це все знаходить лабораторії, знаходяться на другому поверсі.
Якщо це є спеціалісти, тоді вони спускаються вниз, є кабінет чергового лікаря, наприклад, він може оглянути пацієнта там. Ну, звичайно, це будова, як побудована, так вона є. І, ну, може, з часом може бути ліфт, це ж теж треба дивитися по самій будові, чи можна це зробити, чи ні.
Пандус другої міської поліклініки теж не відповідає нормам, вважає голова Закарпатського товариства осіб з інвалідністю Денис Сухотін.
За великий кут нахилу, це слизька плитка, це ржавий поручень, який йде не до кінця. І піднятися людині з ураженням опорно-рухового апарату, скористатися саме цим пандусом просто фізично неможливо, а ще більше того небезпечно.
За словами Дениса Сухотіна, з-поміж доступних місць в Ужгороді повністю відповідають вимогам будівлі міської ради та департаменту соцполітики.
Місто побудовано таким чином, що або через архітектурну таку моду, або через якийсь окремий ландшафт, але у нас сходинка на сходинці. У нас постійно в будь-якому практично вході є певні архітектурні перешкоди. Це стосується будь-яких закладів, і медичних, і освітніх, і розважальних, і просто території міста.
І облаштовувати її під принципи універсального дизайну категорично необхідно, тому що в Ужгороді проживає біля 6 тисяч людей з інвалідністю, 5,5 тисяч. І з них третина – це люди, які мають ураження опорно-рухового апарату.
Суспільне звернулося з запитом до департаменту соцполітики міськради, скільки установ у місті пристосовані для людей з інвалідністю, зокрема, мають пандуси. У відповіді йдеться, такої інформації в них немає. Також в обласному центрі діє програма «Ужгород місто доступне для всіх» на 2020-2024 роки. На неї в 2019-му передбачили 5 мільйонів гривень на 5 років. Однак у відповіді на запит в департаменті повідомили, цього року фінансування вони не проводили. Чому, заступниця директора Іванна Франчук пояснює, з міськради не спрямували гроші. Водночас у місті розробили ще одну програму для людей з інвалідністю до 2030 року. Її затвердили на сесії 29 листопада цього року. Іванна Франчук каже, гроші для втілення цієї стратегії департаменту соцполітики не треба.
Відтепер всі нормативно-правові документи, які будуть виходити з Ужгородської міської ради, мають виходити відповідно до стратегії із забезпеченням доступності та безбар'єрності для жителів міста. На основі стратегії буде розроблено план заходів, який буде передбачати заходи із створення фізичної безбар'єрності, суспільної безбар'єрності, економічної, освітньої, інформаційної та цифрової безбар'єрності.
Чому цього року не спрямували департаменту кошти на попередню програму «Ужгород місто доступне для всіх» на 2020-2024 роки і чи фінансували її з інших департаментів? Суспільне відправило ще один запит на ім'я міського голови Богдана Андріїва. Відповідь очікуємо. Оксана Ушакова, Віктор Пойда, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.